Вітаю вас, дорога Церква Ісуса Христа, міста Краматорська. Нехай Божа благодать перебуває з вами, друзі. Сьогодні я хочу поділитись словом, яке, я вірю, Бог дав мені. Перед цим я хочу помолитись, щоб Бог благословив вас вірою. Дійсно, тому що без віри неможливо розчинити те відкриття, те Боже Слово, яке дає нам Господь, яке дає нам Дух Святий. Дорогий Ісус, Боже, я молю Тебе зараз, Господи, за тих, хто зараз слухає це слово, цю проповідь, Боже, я прошу Тебе, благослови, Господь, дай віру, Боже. Господи, дай прийняти це слово від Тебе, Бог мій. Дай зрозуміти, Боже, те, що, я вірю, Ти хочеш казати сьогодні для церкви. Благослови, і нехай прославиться сьогодні Твоє святе ім'я. Амінь. Друзі, перед тим, як я буду проповідувати, я хочу, якби, знаєте, провести таку, якби, ну, як ілюстрацію. Уявіть собі таку картину. Дім і людина стоїть за дверима і стукає. Ви знаходитесь по іншу сторону цього будинку, ну, внутрі. І знаєте, у вас якби є причини, аби впустити цю людину, або навпаки, залишити її за дверима. І от знаєте, от що спонукає нас залишитись там, де ми знаходимось, в кімнаті, на дивані, або дуже швидко підбігти і відкрити двері. Я думаю, тут дуже багато чинників і дуже багато складових, що спонукає нас відкрити двері. Можливо, це людина, яку ми дуже довго чекаємо, і ми просто піднімаємось і підскакуємо після кожного шороху, після кожного стуку. Можливо, це людина, яку ми не бажаємо бачити, і людина дзвонить або стукає, або зове нас, і ми не відгукуємось, тому що ми не дуже хочемо її бачити. Так ось причина, чому ми або відкриваємо, або не відкриваємо двері. Це, знаєте, така якби ілюстрація до проповіді, до слова. Місце Писання, про що я сьогодні хочу говорити, це дуже відоме місце Писання із Откровення, третій розділ, двадцятий вірш. Тут написано, друзі, я буду читати в сучасному українському перекладі. «Слухай, ось я стою біля дверей і стукаю. Якщо хтось з вас почує мій голос і відчинить двері, я ввійду в його дім і сяду з ним їсти, а він зі мною». Друзі, знаєте, це місце Писання, цей вірш, він написан, якщо брати в контексті, це послання, якщо ви пам'ятаєте, то Лаодикійської церкви. Але я не буду зараз проповідувати до всій церкви. Я хочу зараз проповідувати саме до кожного серця. Я читав багато коментарів і дуже багато проповідників, служителів, вони використовують це, цей вірш, це місце Писання для того, аби дійсно промовляти до, до віруючих людей або до невіруючих людей, до тих людей, хто, можливо, мав відносини з Богом, але в якийсь період ці відносини, вони охолонули, і людина, ну, вже не має тих відносин, які вона мала, має раніше, мала раніше. Але, друзі, Бог все одно стукає. І тема моєї проповіді, я хочу сразу про неї сказати, Христос все ще стукає. Він стукає в двері нашого серця, друзі. І це дуже важливо пам'ятати. І знаєте, я десь чув, що така гарна проповідь, вона має складатись з трьох пунктів. І я сьогодні буду проповідувати. Я взяв дійсно такі три питання або три пункти із цього вірша, цього маленького невеличкого вірша. І я вірю, що це буде як допомога кожному з нас. Я ще раз кажу, моя проповідь не для тих, хто, можливо, має добрі, класні стосунки з Богом. Зараз дуже важкий складний час, зараз іде війна, і дуже багато людей, вони, я ще раз кажу, повторю те, що я казав трошки раніше, дуже багато людей, вони охолонули в вірі. Дуже багато болю ми бачимо зараз з вами, там, на передовій, де б ми не знаходились, в нашому благословенному місті Краматорськ, в Україні, або навіть за межами України, за кордоном. Все одно ми переживаємо, все одно наше серце, воно болить за нашу Україну. І знаєте, у нас, я думаю, є дуже багато запитань до служителів, а більше, я думаю, скоріш за все, до Бога. Чому все так довго? Чому все саме так, а не так, як нам гадалося ще рік-півтора тому? Друзі, я не знаю, чи я зможу відповісти на всі запитання, але я буду намагатись і я буду просто щасливий, якщо на деякі запитання, які, можливо, є у вас, я дам відповідь, я вірю від Господа. І перший пункт, який я хочу, щоб ми з вами розібрали, він називається так. Бог ближче, ніж ти думаєш. Тут е, ми будемо говорити про місце положення Бога. І тут я хочу зразу сказати, що це е, пункт, це як, знаєте, це як відкриття. Я хочу, щоб ми прийняли це як відкриття від Бога. Ще раз, Бог ближче, ніж ти думаєш. Знаєте, е, є дуже важлива риса характеру людини – це вміння слухати. Дуже багато людей, ну дійсно, вони просто не вміють слухати. Ми дуже часто спілкуємося з людиною, і ми за короткий проміжок часу ми хочемо щось людині сказати, і іноді ми говоримо дуже багато інформації, доносимо до людини. Ми так же саме приймаємо дуже багато інформації, але, друзі, дуже важлива риса характеру, ще раз повторюю, це вміння слухати людину. І, знаєте, як, як я вже сказав, я проповідую з українського сучасного перекладу. Я подивився декілька перекладів, здається, три або два російських переклади і два українських переклади. І от саме в цьому перекладі, в У С П, якраз стоїть це слово «слухай». Тобто Бог промовляє до нас «слухай». І знаєте, Ще раніше, коли я, я давно, я багато, я думаю, багато з нас, ну, знають навіть на пам'ять це місце писання, цей вірш. І я не знаю, чи виникало у вас таке, ну, якби дивне відчуття або протиріччя. Я знаю, що я вже до цього казав, що цей вірш, дуже багато коментарів і дуже багато людей, богословів кажуть, що це слово до віруючих людей. Дехто каже, що це слово можна проповідувати до невіруючих людей, до тих, хто ще не знає Бога, щоб навернути їх до церкви, до Христа, до віри. І знаєте, то дуже дивно, тому що якщо це Бог промовляє до віруючих людей, то в мене встає запитання, я думаю, так само, як у кожного з вас. Скажіть, будь ласка, а чому Ісус опинився за межами нашого серця? За межу, за межами нашої будівлі? От це ми є храм Духа Святого, так написано в Божому Слові. І чому так трапилось, що Ісус саме зараз, Він стає десь за дверима, а не внутрі нашого серця? Знаєте, це дуже дивно. Якщо це промова, це слово до невіруючих людей, то тоді в мене ще таке запитання. Скажіть, будь ласка, а тут написано, що Ісус стукає і говорить. І тут написано, хто почує мій голос, відкриє двері, і я увійду в цей дім, і буду з ним вечеряти, і він зі мною. Цікаво, чи може людина дійсно чути Бога? Дуже багато з вас можуть сказати, що да, Бог може промовляти, Бог може казати людям, Бог може говорити нам через сновидіння, і навіть це перше, знаєте, якби таке слово від Бога може бути через сновидіння. І я чув декілька свідоцтв, коли люди, люди казали, вони прийшли до Бога, тому що у вісні їм наснило, що Бог кличе їх. Можливо, так, і ви будете праві. Але я е, хочу зараз проповідувати, і я думаю, що більшість якраз тих, хто слухає зараз, це віруючі, це наші браті і сестри з нашої церкви, може з інших церков. І тому а, Слово Боже, яке я хочу говорити сьогодні, воно є саме до вас, друзі. І знаєте, ще раз я хочу сказати, це дуже дивно, чому Ісус опинився за межами нашого серця, десь там за дверима, і йому треба знову стукати і кликати нас, щоб ми впустили Його. Але тут постає другий пункт. Пункти сьогодні будуть дуже коротенькі, і я думаю, ми дуже швидко пробіжимось по всіх, по всіх трьох пунктах. Другий пункт називається так. Бог ближче, е, вибачаюсь, Господь перший проявляє ініціативу. Тобто, тобто перший пункт, Бог дуже близький, це, друзі, дійсно так. Бог дуже близько до кожного з нас. Нам здається, що, знаєте, я ще трошки скажу по першому пункту, що ми десь образили Його, десь згрішили, десь щось зробили таке, що Бог полишає нас. Ні, друзі, Бог завжди залишається з нами. Бог завжди залишається поруч з нами. Це, на жаль, ми можемо залишати Бога через наші гріхи. І оця стіна, ця, переш... ця перепона, вона виникає, коли ми грішимо, коли ми відвертаємось від Бога. Але Бог завжди з нами, для того, щоб допомогти нам.
для того, щоб стукати в наше серце. І другий пункт, друзі, Господь перший проявляє ініціативу. Це якби говорить про наміри Бога. І це так, так само, як відкриття. Я хочу, щоб ми так само прийняли це як відкриття, цей другий пункт. І знаєте, тут дуже цікаво, що не ми приходимо до Бога, а Він приходить до нас. Це якби продовження того, про що я казав в першому пункті. Бог приходить до нас, і Він перший проявляє ініціативу. І знаєте, це доведено тим, ми знаємо дуже відоме місце Писання, він ще називається Золотий вірш, Івана три шістнадцять. «Ібо так полюбив Бог цей світ, що віддав Сина свого однородженого на смерть, щоб кожний, хто вірить в Ісуса Христа, не загинув, але мав життя вічне». Друзі, Бог кличе нас. Бог перший проявляє ініціативу. Друзі, Бог перший зове нас. І Він показав це на практиці, тому що Він віддав свого Сина Ісуса Христа за кожного з нас. Чи це не є доказом того, що Бог дуже сильно любить нас? Знаєте, мені дуже цікаво, я вже про це казав, а от Бог, написано в цьому вірші, що Він стукає в двері нашого серця. Але там написано, що ми не чуємо Його стук, ми чуємо Його голос. Там написано, хто почує мій голос, хто почує мене, відчинить мені, я війду в його дім. Тобто, знаєте, це як людина, яка не просто дзвонить, не просто стукає в двері. Людина, яка, можливо, навіть зове нас по нашому імені. Людина, яка кличе нас, людина, яка говорить, слухай, відчини мені, я хочу війти в твій дім, я хочу бути з тобою. Дорогий мій син, дорога моя донька, я хочу бути з тобою, тільки відчини мені. Знаєте, я коли молився, коли вибирав це слово, читав, от чесно скажу, аж отут в серці просто пробирає. Бог не просто стукає, Бог зове нас, щоб ми відчинили Йому. І тут вибір за, вибір за нами. Чи залишимось ми байдужими, равнодушними, чи ми відчинимо і впустимо Ісуса Христа знову в наш дім, знову в наше серце. Там, де Він має бути по праву, друзі. І, знаєте, я хочу ще про дещо сказати. От те, що Бог стукає в наше серце, те, що Бог хоче увійти в наш дім, в наше серце, в цей храм, який, як ще раз кажу, по праву належить Йому, говорить про те, що Бог дуже сильно бажає близькості з нами. Він дуже сильно бажає близьких відносин з нами, друзі. І це ну, просто як спасіння для нас. Тому що без цієї близькості у відносинах з Богом нам дуже важко утриматись в вірі. Я хочу розказати одну невеличку історію, яка відбулася одинадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, це в США. Не знаю, може хто знає цю історію, хто ні, я почув її вперше декілька тижнів тому.
Був такий дирижабль, який називався «Акрон». Це військово-морська, військово-морські сили США. Цей дирижабль, він перевозив людей, він перевозив обладнання, військове, військово-морське обладнання. І саме в цей день, коли військові моряки, вони планували перевозити це обладнання, здається, це був штат Флорида, вони готували вже цей дирижабль, і піднявся дуже сильний вітер. І моряки, коли, які стояли внизу, дирижабль вже був десь уверху, і мотузки вони були прив'язані, і люди відв'язували ці мотузки. І коли був сильний порив вітра, то дуже багато людей, десь приблизно двісті матросів, вони їх підняли на п'ять-сім метрів. Але вони змогли спригнути, ну, може хтось зазнав якоїсь травми, але всі залишились живими. Але троє матросів інших, вони залишились далі, тому що, можливо, вони не збагнули, що треба пригати, а можливо, коли побачили, вже було дуже запізно. І вони піднялись на висоту приблизно п'ятдесят-сімдесят метрів. І двоє з трьох вони не витримали і впали вниз, ну і понятне діло, що вони розбились. Але одна людина, це дев'ятнадцятирічний матрос, він залишився і він дві години літав в повітрі, поки команда, яка знаходилась там, в кабіні дирижабля, вони якось знайшли можливість підняти його в кабіну, і він залишився живим. І коли в нього спитали: слухай, скажи, а як ти зміг утриматись, ну, дві години на мотузки, ну це ж дуже незручно. Мотузка, вона маленька, вона слизька. А він каже: слухайте, а я не тримався за мотузку. Це мотузка тримала мене. Просто коли я побачив, що вже дуже високо і дуже <clears throat> вже буде небезпечно плигати, я просто взяв і повністю обв'язав себе, зробив, як знаєте, як, як качелі, як <clears throat> сидіння. І по-, просто отак от спереді я тримався за цю мотузку, але вона повністю обвила мене і вона сама мене тримала. Знаєте, друзі, дуже складно, коли ми просто тримаємось десь за шати, за крайчик шат нашого Господа, коли ми тримаємо його за руку, коли ми просто намагаємось якось вчепитись. І нам здається, що ну оце, це, знаєте, як то кажуть, верх блаженства. Це те, що нам потрібно. Друзі, Бог хоче набагато більшого. Він хоче тримати нас в своїх руках. Він хоче тримати нас на руках і мати дійсно такі близькі стосунки. Стосунки з Ним. І це дійсно, коли Він тримає нас на руках, коли Він обнімає нас, коли ми знаходимося в Божих обіймах, це дійсно, знаєте, є як, як запорука безпеки. Ми дійсно почуваємось в безпеці. Я думаю, кожен з нас, ми пам'ятаємо, хтось молодше, хтось трошки старше, ми пам'ятаємо обійми нашого батька, у кого, ну, на жаль, якщо були такі обійми, коли ми відчуваємо себе в безпеці на руках нашого батька, нашого земного отця, коли батько тримає нас, ну, будь-хто там буде внизу, собака або ще хтось, якась небезпека, ми знаємо, що ми тримаємось, ми, ми з ним.
І коли, ви знаєте, я бачив таку якби, ситуацію, так, як ілюстрація. Пісочниця, грались діти, якась собачка, собака, вона прибігла, і дитина маленька, вона просто, ну, вона злякалася і просто побіжала. Добре, батько був поруч, і вона просто заплигнула на руки свого батька. І ви бачили обличчя цієї дитини, коли вона запригнула на руки батька, ну, дійсно було видно, що вона почувається себе в безпеці. Так само, як і ми, друзі. Коли ми на руках нашого Бога Отця, ми будемо в безпеці. І нам треба прагнути цього. Третій пункт називається так: «Відчини двері свого серця Богу». Це наша дія, це вже залежить від нас, друзі. Це наша дія, це віра. Перше, Бог близько, це як відкриття, буде як відкриття. Друге, Бог проявляє ініціативу першим. І третє, відчини двері свого серця для Бога. Це вже дія, це залежить від нас. По-перше, відчиняє той, хто чує, а по-друге, відчиняє той, хто має бажання відчинити. Ви можете спитати, ну, як відчинити двері свого серця? Я можу так лише сказати, що, друзі, по-перше, що нам треба, це зупинитись, заспокоїтись, щоб ми могли дослухатись до, до свого серця, де, я вірю, все ж таки є Дух Святий. І я вірю, що Він буде нам промовляти і говорити. Щоб ми могли більш, ну, повно впустити Бога в наше серце, щоб Він міг панувати повністю в нас, в нашому серці, опанувати наше життя і керувати нами. І дійсно, лише тоді, коли ми впускаємо Бога в наше серце, як я вже сказав, ми почуваємось в безпеці. Третє, нам дуже важливо повернутися до Бога обличчям і, можливо, в цьому пункті треба згадати про покаяння. Коли є якийсь гріх, який розділяє нас, дуже важливо, коли ми каємось, ми приходимо до Бога, ми каємось перед Ним. І Бог прощає нас, якщо ми каємось від щирого серця. І ми повертаємось саме до Бога. І знаєте, якраз <clears throat> відбувається оця зустріч, зустріч з нашим Господом. Тому що, повірте, Бог хоче цього навіть набагато більше, ніж ми цього хочемо. <clears throat> Ну, а якщо казати про практичні кроки, все дуже просто, я багато разів про це вже казав, проповідував. Це мати регулярне молитовне життя, це читання Божого Слова, відвідування помісної, друзі, це дуже важливо, а не всесвітньої церкви. Мати прив'язку до помісної церкви, щоб ми могли служити там, служити ближньому, мати служіння, яке дає нам Бог. І лише в цьому ми, я вірю, будемо почувати щасливим. І дуже важливо, я хочу, щоб ми також це дуже зауважили, тому що я вже закінчую, якраз наостанок, я, буде в мене ще одна історія. І Дуже важлива річ, про що я хочу нагадати. Друзі, коли ми читаємо Боже Слово, я прошу вас, читайте, дуже часто читайте ті речі, в яких говориться про нас, про які Дух Святий, Ісус говорить про нас, про Божі обітниці. Там, де Бог каже, як Він нас дуже сильно любить, любить, як Він тримає нас в своїх руках. Читайте для себе, для того, щоб підняти нашу віру. І нехай це буде дійсно як відкриттям від Бога для нас. Щоб на цьому живому слові, на Божих обітницях піднімалась наша віра, тому що це дійсно дуже важливо. І ми маємо це робити. Ну, принаймні, у нас немає іншого виходу. І дуже важливо не те, що диявол або обставини, або ще хтось шепоче нам на вуха, що ми не такі, що Бог нас не любить, що ми згрішили і більше ніколи не зможемо повернутися до Бога. Друзі, можу, хочу вам сказати впевнено, це ложь диявола, це ложь ворога, який хоче розділити нас з нашим Господом, з нашим Богом. Тому слухайте лише то, що каже Бог. Ми дійсно будемо багатими, якщо Бог буде з нами, якщо Бог буде жити в нашому домі, в нашому серці. Ми будемо дійсно багаті, якщо навіть здається, що ми дуже бідні і духом, і з інших причин. Зараз я хочу зачитати історію, і це буде, знаєте, як замість висновка. Я перший раз про неї чую, але десь два тижні тому я її почув і хочу вам її зачитати. Це буде, як, знаєте, як епілог до моєї проповіді. Ну, на жаль, я знайшов лише російську мову, тому вже потерпіть. Николи, никогда не забуду Пасху тысяча девятьсот сорок шестого года. Мне было тогда четырнадцать лет. Младшей сестре Оси двенадцать, а старшей Дарлин шестнадцать. Мы жили с мамой и все четверо научились неплохо довольствоваться малым. Наш отец умер пять лет назад, когда у нашей матери было уже нас семеро. Средств к существованию не было. За эти пять лет старшие сестры вышли замуж, и братья уехали из дома. С мамой остались только я и две мои сестры. За месяц до Пасхи наш пастор объявил, что наша церковь решила собрать особые пасхальные пожертвования для одной очень бедной семьи. Пресвитер попросил прихожан откладывать деньги на пожертвования и проявить в этом щедрость. Вернувшись домой, мы обсудили, каким образом мы можем помочь этой семье. И решили, что если месяц мы проживем на одной картошке, то сможем сэкономить на них двадцать долларов. Можно было бы еще сэкономить на оплате за электроэнергию, но для этого нужно было меньше включать свет и отказаться от радио. Чтобы увеличить размер нашего пожертвования, моя старшая сестра Дарлин начала подрабатывать, убирая дома соседей. Я и Оси зарабатывали, присматривая за детьми знакомых. В то время в магазине за пятнадцать центов можно было купить шерстяную веревку, из которой каждой из нас по очереди удавалось связать по одной кухонной прихватке для горячего. Каждую из них можно было продать на базаре по доллару. Мы так заработали еще двадцать долларов. Это был самый замечательный месяц в нашей жизни.
Когда мы, когда день, каждый день мы пересчитывали мелочь, желая узнать, сколько же мы накопили. По вечерам мы часто сидели в потемках, дружно представляя, как обрадуется эта бедная семья деньгам, собранным для них церковью. У нас в церкви было восемьдесят человек, и мы решили, что сколько бы ни собрали, общая сумма точно будет раз двадцать больше. Каждое воскресенье пастор напоминал прихожанам о пасхальном пожертвовании. За день до Пасхи мы с Оси пошли в магазин, где обменяли всю нашу мелочь на три новенькие двадцатидолларовые купюры и одну десятидолларовую. Мы неслись домой во весь дух, чтобы скорее показать их маме и Дарлин. У нас никогда раньше не было столько денег. Нас мало волновало, что на Пасху у нас не будет новой одежды, зато у нас было целых семьдесят долларов для по-настоящему несчастной семьи. От возбуждения мы с трудом уснули. В воскресенье утром дождь лил как из ведра, зонтика у нас не было. Церковь находилась на расстоянии пары километров. Добираясь до церкви, мы до нитки промокли. Дырявые туфли Дарлин с картонными стельками внутри от влаги разбухли и покрылись пятнами. В то же время наше сердце грело осознание того, что мы сможем помочь кому-то, в этом, кто в этом очень сильно нуждался. Одетые с иголочки, сидящие в соседнем ряду девочки-подростки обсуждали нашу старую поношенную одежду. Каждая из них с особым трепетом поучаствовала в сборе пожертвований. Мама положила десятидолларовую купюру, и каждая из нас, девочек, по двадцать долларов. Всю дорогу домой из церкви мы пели. За обедом мама преподнесла нам сюрприз. Оказалось, что она купила к картошке дюжину яиц. Пасхальная жареная картошка с яичницей стала для нас настоящим праздником. Неожиданно в нашу дверь постучал пастор нашей церкви. Мама открыла дверь. Через минуту мама вернулась за стол, держа в руках конверт. Не говоря ни слова, мама открыла конверт и высыпала из него содержимое на стол. К нашему удивлению, перед нами оказались три новенькие двадцатидолларовые купюры, одна десятидолларовая и семнадцать купюр по доллару. Мы сидели молча, уставившись на купюры. Еще минуту назад мы чувствовали себя миллионерами, а теперь нищей, несчастной семьей. На самом деле мы, мы были по-настоящему счастливой семьей и даже испытывали жалость к тем, у кого не было таких, как у нас, мамы с папой и дома полного братьев и сестер. Присматривая за детьми в других семьях, я знала, что у других семей имеется много вещей, которых не было у нас. Но мне в голову не приходило, что мы бедные. В тот пасхальный день я это узнала. Пастор принес нам деньги, предназначенные для бедной семьи. И стало быть, мы такими и являемся. Осознание своей бедноты мне не понравилось. Я на секунду взглянула на свое платье, поношенные туфли. Внезапно мною овладел такой стыд, что мне сразу же расхотелось ходить в церковь. Особенно учитывая то, что там нас считали бедными. Я училась в девятом классе и была лучшей из ста учеников нашей школы. Внезапно меня начало волновать, что обо мне думали Мои сверстницы, мои сверстники. Появилось желание бросить школу. Восемь обязательных классов у меня есть, подумала я. Тишину моих размышлений прервал шелест купюр, которые наша мама собрала обратно в конверт. Всю следующую неделю мы, девочки, ходили в школу, особо ни с кем не разговаривая. Наконец, в субботу мама спросила, что бы мы хотели сделать с деньгами. Никто из нас ничего не ответил. Откуда же мы знали, что с деньгами делали бедняки? Мы же и мысли не имели о своей бедности. Идти в церковь в воскресенье совсем не хотелось. Но мама настояла на своем. Хотя день был солнечным, всю дорогу мы молчали. Мама начала было петь, но песню никто не подхватил. На богослужении в церкви проповедовал миссионер из Африки. Свою проповедь он рассказал, как африканцы лепят и обжигают кирпичи на солнце для строительства здания своей церкви. В заключении проповеди миссионер попросил церковь помочь их африканским братьям и сестрам перекрыть крышу здания. Кровля здания стоила сто долларов. Услышав озвученную сумму, мы улыбнулись. Первый раз за эту неделю. Мама открыла сумочку и достала конверт. Она передала его Дарлин. Дарлин передала его мне, а я Осе, которая положила его в корзину для пожертвований. Пересчитывая деньги, пастор объявил, что церковь собрала ровно сто долларов. Эта новость очень удивила миссионера, который вовсе не ожидал такого большого пожертвования от нашей маленькой церкви. Растрогавшись, миссионер сказал: «Я даже и не знал, что среди вас есть столь богатые люди». И вдруг нас осенило. Из этих ста долларов восемьдесят семь были пожертвованы нами. Так, по словам миссионера, мы оказались самой богатой семьей в нашей церкви. С этого дня мы никогда более не считали себя бедняками, ведь самое большое богатство – это Иисус, которого мы любим. І в завершення я хочу просто сказати такі слова. Нехай це буде дійсно як підбадьорення для кожного з нас. Ми не ті, ким ми себе вважаємо, а ті, ким вважає нас Бог. І наша ціль – це зробити так, щоб Божі і наші думки про нас співпадали. Нехай, друзі, це дійсно буде так. Амінь.